Поки там іде футбол, а Бублік хоче прорватися крізь заперті двері, бо він завжди не терпить у мене зачинених дверей. Я не знаю, це не кіт, а в нього якась фобія закритих дверей і все. Якщо він з того боку, йому треба сюди, я закриваю, щоб нікому не заважати. Йому треба туди, потім сюди, потім туди, потім отут трішечки, можливо, оцю мою квіточку, потім знову туди-сюди. І от поки у мене там чоловік за закритими дверима дивиться футбол, Бублік проривається крізь ці зачинені двері, вийшла на кілька хвилин прямий ефір. Не знаю, таке в мене сьогодні, такий сьогодні якийсь день з самого ранку просто так склався. Я аналізувала свою історію. Я завжди кажу, що я ніколи не ділюся тим, що я там надивилася, начиталася якихось тренінгів. Я ділюся своєю історією, я ділюся своїм життєвим досвідом і тому, як я прийшла до сьогоднішнього результату. Це не значить, що сьогоднішній результат – це кінцева точка. Ні, це просто якийсь такий проміжок, і який мене веде тільки вперед. Я завжди ділюсь, бо для когось, можливо, мій сьогоднішній результат – це взагалі пік бажань і прям неймовірна ціль і мета. І я проаналізувала, що коли я прийшла в LiveGood, я зрозуміла, що мені треба надіятися лише тільки на себе. Не на свого наставника. Як би це там не було, можливо, сказано, але це так і є. Я вирішила, що LiveGood і я в LiveGood – це мій бізнес, це мій шлях. І я беру повністю 100% відповідальність за свій бізнес, за свій власний результат. Ніхто мені для того, щоб досягнути результату, не потрібен. Я надіюсь лише на себе, на Бога, ну і, звичайно, я йду тільки вперед. І тільки коли я це прийняла, тоді почався результат. Тільки тоді все, по-іншому ніяк. І я дивлюся на інших людей, спостерігаю, наша велика команда, ми всі спілкуємося, і мої партнери, моєї команди, і паралельні, і все, і так дуже-дуже багато. І я точно бачу, що люди не отримують результат тоді, коли вони не беруть відповідальність на себе 100%.
Все. Просто все. Чому в них не виходить? Бо немає навику. Чому немає навику? Бо не працює над цим. У мене також не було навику. Я так само не вмію спілкуватися з людьми там, чи не вміла спілкуватися. Але я йшла і спілкувалась. Я розбивала лоба, мене отако попускали, як ту дівчинку, а ну покажи свої чеки, а ну открой свій кабінет, там, або ще щось. Я била лоба, але я йшла, бо я брала відповідальність за свої дії в свої руки, і я точно знала, що досягати успіху в MLM бізнесі можна тоді, коли прокачувати свій навик спілкування з людьми. Все по-іншому ніяк не буде. Ви спілкуєтеся з людьми, даєте їм інформацію, вони її сприймають або не сприймають, це вже їхня справа, ваша задача максимальній кількості людей дати інформацію. Не починати, якщо ви новачок, не починати розповідати про компанію, не починати там розповідати, що це таке, з чим воно їдять і що треба зробити. Ви заплутаєтесь, ви не зможете. Ваша задача дати чітку, коротку інформацію, просто коротку, що тобі це точно буде корисно, в тебе тут точно буде результат, я тут, я йду вперед, компанія реально номер один у світі, заходь, побачиш все сам. Все. І хай приходять на презентацію, хай дивляться відео. Якщо хтось каже, а, довге відео, а, довге відео. Включи швидкість X2, і воно стане в 2 рази швидше. Подивися, це реальний класний інструмент, який змінить твоє життя. Все, по-іншому ніяк. Я так само через це проходила. Я не боялась. Ішла, давала цю інформацію. Були люди, які обливали брудом. Я не сприймала цю інформацію. Так, спочатку було якось образливо, я так це все переварювала, сприймала близько до серця, а потім я зрозуміла. Люди діляться тим, чого в них вдосталь, сповна, от прям під саму зав'язку. Коли в людини багато любові, коли багато любові, там, знаєте, от багато всього такого теплого, доброго, вона буде з любов'ю до вас говорити, відноситися. Ви їй будете пропонувати бізнес, будете пропонувати можливість, змінюється життя на краще, реалізуються всі цілі, компанія номер один у світі, все, у вас все буде, все, про що ви мрієте. І вам ця людина буде з любов'ю, якщо в неї багато любові, відповідати. Розумієте? І тоді не страшно з такими людьми. У кого багато бруду, гамна такого, знаєте, от прям під зав'язку. Вони прям будуть тако от його розкидувати. О, лохотрон, піраміда, аферістка, мошенниця і так далі. І все, і починають просто тако кидатися. Я колись просто, я реально хвилювалася з цього приводу, а тоді зрозуміла, ну це просто така людина, вона цим всім ділиться.
Чомусь я ніколи нікого не назвала ні аферістом, ні мошенником. Якщо мені не подобається, я просто кажу, ні, мені це не підходить. Якщо мені це подобається, я кажу, так, я хочу розібратися. Правильно? Тому що от у мене отак, отакі якісь емоції. А в людей, ну, отак. Тому не сприймайте на свій рахунок негатив. Вони діляться негативом і говорять негатив тільки через те, що в них їх просто сповна, їх аж самих всіх розпирає з цього повна. А з позитивними людьми вони будуть ділитися позитивом. Ваша задача – спілкуватися з людьми. На вашому шляху будуть траплятися різні люди. Абсолютно різні люди. І вам через це треба пройти. Тому що ваша головна ціль – побудувати команду, заробити грошей. В LiveGood всі знають точно, всі будуть заробляти пасивно. Тому в LiveGood не соромно запрошувати. Не соромно. Тільки не запрошуйте людей на пасив. Не запрошуйте ні в якому разі. Хай краще цей пасив буде приємною несподіванкою. У мене в команді так само є випадки. Ви що думаєте, до мене пасивщики не приходять? Приходять. І одна справа, коли я одразу кажу, я на пасив не запрошую. Я запрошую людей, які хочуть розвиватися. І от є люди, яких, ну, з ряду причин щось не виходить. Таке буває. А є люди, які прийшли і через тиждень, а де тут перелив, а де мій перелив? Я кажу, які питання до мене? Які питання? Ви там надивилися в Ютубі відеороликів різних, вирішили до мене зареєструватися, мені мозок виносите. Будь ласка, сидіть, чекайте, ви ж прийшли сюди на пасив. Да, но я хочу увидеть тут перелив і все таке. До мене питань немає. Якщо ви в мене, ви ж не знаєте, в якому ви в мене ряду стоїте. Може, ви в мене взагалі в 10-му ряду, де мені там треба поставити тисячі людей, щоб вам дати перелив. Того, щоб у тебе був результат. Тому я не вижу перелив. Місяць він тут, я не вижу перелив. Що ти зробив для того, щоб у тебе був результат? Що ти мені будеш розказувати, що я зробив, що я не зробив? Ну, так все, які до мене питання. Я заробляю. Я заробляю. Те, що ти не заробив, то твої питання до тебе. Ти прийшов сюди на пасив? Чекай. Все, по-іншому ніяк. Я на пасив не запрошую. Тому я дуже рекомендую. Боже, сьогодні LiveGood, я вам серйозно. А, він ще мені почав говорити, ти говорила, що тут буде реклама. Я не засновник компанії LiveGood, але я знаю точно, реклама буде. Я так думаю, що це буде все приурочено до заходу. В Лас-Вегасі буде захід, такий величезний, грандіозний. І я думаю, що це Лас-Вегас, по-моєму, так. Мабуть, так. Неважливо, в Америці буде захід. І приурочено, я думаю, до річниці. Компанія 16 квітня святкує свою третю річницю з дня заснування. І от дивіться, що, скоріш за все, на цьому заході буде запущена реклама. І сюди прийдуть мільйони людей, які будуть і клієнтами, які будуть і партнерами.
Хай ми одразу перелів цей не побачимо. Можливо, просто така гілка активна пішла там сильно донизу, але перелів тут точно буде. Дайте собі 3, 4, 5 років. І я точно знаю, що люди, які заплатять своїм часом, от якщо не своїми діями, своїм часом, вони будуть отримувати дохід. Однозначно. Однозначно. Тому сьогодні важливо прийти, запрошувати, будувати команди. Ваші люди будуть заробляти пасивний дохід, а ви будете заробляти завжди 50% від їхнього доходу. Все. По-іншому ніяк. Отак от. Тому беремо відповідальність в свої руки за свої дії, за свій бізнес. Спираємося на людей, які готові простягнути руки допомоги, які готові підтримати вас, навчити, які готові провести, можливо, зустрічі. Не знаю, ваша команда, ваші наставники, люди, які вас готові підтримати. Опираємося на них, на сильних, йдемо разом з сильними. І все. І тільки так. І ніяк по-іншому. Я пам'ятаю, коли я прийшла, у нас не було ні презентацій, у нас не було, нічого не було. Була одна лише казахська презентація, зараз це Марат Айкішев, діамантовий лідер клубу. А на той момент він взагалі не був ще діамантом, він просто прийшов в LiveGood. І була його 10-хвилинна презентація. Все, що є зараз, оці всі система, бізнес-кави, оце все ми розжовуємо, слайдики, ми показуємо модель бізнесу на аналогах. Оцього всього не було. Була 10-хвилинна презентація, було показано таку ручка. От завжди в мережевих компаніях в ціну ручки закладена маркетингова націнка, а в цю ручку не закладено. В LiveGood не закладають. Все, тому вигідно пройти в LiveGood. А ще вам не обов'язково купувати цю ручку. Можете купувати, можете не купувати. Все. І ми на це все пройшли, розумієте? А зараз люди прям такі, ой, перелів їм треба. Ну, то таке, то таке. Беремо відповідальність в свої руки і ведемо свій бізнес. І у вас точно все вийде. Однозначно, я вас вірю. Гарної ночі. Пішла я до чоловіка, будемо дивитися футбол. І відкрию я нарешті Бубліку двері. Все, всіх люблю, обіймаю.